В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Європейський Союз продовжить надавати Україні військову допомогу і посилювати санкції проти Росії. Таких домовленостей досягли на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С. Вона відбулася сьогодні в Києві, вперше за межами Євросоюзу. Керівник європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, щоб допомогти Україні захистити себе від російської агресії, військова підтримка триватиме. Під час зустрічі міністри також обговорили питання надання Україні статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Вони закликали Європейську комісію якнайшвидше підготувати висновок щодо заявки України. Цими вихідними під стінами Київської міської держадміністрації знову мітингували. Люди збираються біля владних кабінетів уже втретє за місяць і вимагають спрямувати гроші на армію, а не на перекладання бруківки чи вдосконалення скверів. Минулої суботи киянам вдалося поспілкуватися з представниками місцевої влади. Проте жодну з даних тоді обіцянок чиновники так і не виконали. Натомість у Києві показали, як витратити майже мільярд гривень за п'ять секунд. Шевченківська окружна прокуратура Києва розпочала кримінальне провадження за фактом обвалу Дегтярівського мосту. Він не встояв при реконструкції минулих вихідних. Правоохоронці вже опитали працівників будівельної компанії, які проводили роботу, та «Київавтодор», який їх замовив. У межах провадження будуть призначені експертизи. На винуватців чекає до восьми років позбавлення волі. Детальніше далі.
Він ще навіть не почав працювати, а вже втомився. У Києві обвалився недобудований міст. Інцидент стався на вулиці Олександра Довженка під час робіт з реконструкції Дегтярівського шляхопроводу. Момент падіння потрапив на відеореєстратор одного з автомобілів. Обійшлося без жертв. За попередніми даними, під час монтажу останньої балки в проєктне положення вона втратила стійкість, почала падати і зачепила частину вже змонтованої конструкції.
Я повертаюсь і бачу, що ця балка наче отак зіграла спочатку у бік крану, потім відстрелила в інший бік і після цього почала ламатися. Коли вона почала ламатися, то зрозуміло, що ці стропи її стягнули кінці, і кінці різко вдарили по тих балках, що вже стояли.
Хоча балки вони переварюються, але ми розуміємо, що там така вага, що жодна арматура би не тримала. І виходить як уповільнена зйомка, ефект домино.
У будівельній компанії повідомили, що балки не були експериментальними. Компанія виготовляє їх давно, і вони пройшли всі технічні експертизи. Найближчим часом збереться експертна комісія з інженерів, вона має пролити світло на те, що сталося.
Те, що ми точно можемо заявити, що проблем з якостями балок нема, тому що вони були виготовлені за спеціальним проектом, вони пройшли всі необхідні зовнішні експертизи, вони були прийняті організацією підрядною, яка займається встановленням. Ми знаємо точно, що шість були встановлені правильно, вони знаходилися в проєктній позиції, і тільки під час монтажу останньої сьомої балки стався цей інцидент.
Вартість робіт з реконструкції цього мосту обійшлася міському бюджету майже в один мільярд гривень. Відомо, що єдиним підприємством, яке зголосилося провести роботи, стало товариство «Ростдорбуд». Згідно з даними порталу «ЮКонтрол», серед бенефіціарів компанії є ім'я Геннадія Труханова, а сама контора фігурує у кількох судових провадженнях за статтями про службову недбалість, розтрату майна, відмивання коштів та ухилення від сплати податків. Втім, покарання у жодніх зі справ немає. Так само, як і реакції на інцидент міського голови Києва Віталія Кличка.
Якщо міст відбудувати можна, то в іншому районі через недбалість столичній природі було завдано невиправної шкоди. На Виноградарі повністю висохло синє озеро. Воно так і не дочекалося порятунку від комунальників столичного плеса. Підприємство нібито розробило проєкт відновлення. Водойму мали розчистити і наповнити водою. На це навіть виділили тридцять п'ять мільйонів бюджетних гривень. Роботи мали розпочати не пізніше жовтня, але цього так і не сталося. Як наслідок, екосистема знищена практично безповоротно. Київські активісти впевнені, що загибель Синього озера – ціна за зведення великого житлового комплексу поблизу зони відпочинку. Кілька років вони били на сполох, намагаючись донести до міської влади, чим загрожує це будівництво. А двадцять років тому це озеро на Виноградарі було домівкою для дванадцяти видів риб, а також черепах та ондатр. У Дарницькому районі Києва з'явився мурал, присвячений захисникам і захисницям України. Він прикрасив фасад будинку, де жив Сергій Машовець, доброволець, який загинув під час оборони Києва торік у березні. Стінопис складається з трьох частин, де кожна символізує певний етап життєвого шляху Сергія. Перша – Революція гідності, активним учасником якої він був. Друга – боротьба за збереження природи, зокрема парку Осокорки. Третє – повномасштабне вторгнення, коли Сергій Машовець зі зброєю в руках пішов захищати Україну від російських загарбників.
Подержати в руках справжній пояс чемпіона світу з боксу чи отримати пораду від олімпійських призерів, або ж просто познайомитися з новим для себе видом спорту. Таку можливість отримали в столиці діти-переселенці і діти загиблих при виконанні службових обов'язків поліцейських.
Спортивний фестиваль для дітей, які були вимушені покинути свої домівки або втратили батьків поліцейських, організував «Спортбізнес-клаб» за підтримки Укрзалізниці, Мінмолодьспорту та Нацполіції. Телеканал Ukraine World News – інформаційний партнер заходу. На стадіоні «Локомотив» у Києві малі мали змогу долучитися до спорту під керівництвом професійних тренерів. Це були й такі популярні види, як футбол, настільний теніс чи баскетбол, й екзотичні, як падел-теніс, текбол чи сумо. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт, який завітав на захід, наголосив: спорт допомагає дітям і підліткам психологічно пережити те, з чим довелося стикнутися у юному віці. А в умовах, коли в Україні близько ста юнацьких спортивних шкіл припинили існування через дії агресора, можливість для дитини знайти себе на новому місці надзвичайно важлива.
Нам дуже потрібно, щоб вони психологічно були в нормальному, доброму стані, і щоб діти взагалі були такі спортивні. Розумієте? Тому зараз, і дякуючи всім тим організаторам, які роблять такі заходи, де залучають всіх дітей, пропонують їм обрати свій вид спорту, розпочати займатися спортом, розпочати нове життя, якщо ми так кажемо, тому що вони, ми сподіваємося, ми віримо, що це тимчасово, вони повернуться на свої домівки, але зараз їм потрібно знайти себе, і дуже важливо, щоб вони знайшли себе не на вулиці, а знайшли себе в спорті, щоб вони пішли в нові школи, пішли на новий вид спорту, і, і ми всі будемо в цьому допомагати.
чотирнадцятирічний Максим Сабадаш торік у травні виїхав із батьками з Херсона і вже понад рік мешкає в Києві. Розповідає, що в рідному місті займався бойовими мистецтвами, а в столиці хоче продовжити тренуватися.
Е, До карате я прийшов е, у дев'ять років. Займався там чотири роки. Е, Здав на оранжевий пояс. Мені там подобалось, е, було складно, але це не проблема. Війна завадила і прийшлось виїжджати з Херсону.
Українські чемпіони зазначають, для молодого спортсмена тренування чи навіть просто спілкування з досвідченими призерами світових змагань дають великий стимул і додаткову мотивацію до розвитку.
Ты как только начинаешь э, выступать, ну, или тренироваться в любом виде спорта, ты когда встречаешься с, со спортсменами, которые уже достигли высоких результатов, оно всегда мотивирует. И я думаю, не только его, его друзей, с кем он общается, его окружение. Я думаю, надо это делать почаще, чтобы они встречались с достойными великими спортсменами, чтобы у них был стимул тренироваться и как бы выступать.
Для дітей, я, щ- я вважаю, це в, в цей час, в воєнне время, дуже буде новий глоток воздуха, тому що Мало свят, треба більше робити для дітей, для, щоб заінтересувати батьків, що спорт – це важна, ва- ну, важна часть в нашому житті, що ми повинні віддаватися е, своїм цілям.
В організації «Спорт Бізнес Клаб» зізнаються, робота із тими, хто змушений покинути домівки, для них не випадкова й досить символічна.
Сьогодні так, десятий вже захід для дітей-переселенців, наш благодійний. Сьогодні ми зібрали дітей-переселенців, дітей загиблих поліцейських переселенців. Дякую всім співорганізаторам. Окремо хочу подякувати футбольному клубу «Локомотив» за стадіон. Сьогодні ми дванадцять видів спорту розмістили на футбольному стадіоні. І головна ціль наша сьогодні, щоб дітки, переселенці змогли спробувати себе в різноманітних видах спорту і, можливо, завтра вже вони підуть до спортивних шкіл. І головна мета нашої організації, тому що кожен співробітник нашого «Спортбізнес-клаб Україна», він переселенець з Донецьку, тому для нас дуже важливо допомагати свої, допомагають своїм.
Це не остання акція для дітей, кажуть у «Спорт Бізнес Клаб», адже адаптації до життя в нових умовах потребує ще багато малечі, і спорт тут може зіграти дуже важливу роль.
Вересень цього року в Україні став найтеплішим з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Про це повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії імені Срезневського. Перший місяць осені в столиці встановив три температурні рекорди. Найхолодніше було десятого вересня. Тоді під ранок температура знизилася до плюс дев'яти, а найтепліше – двадцять четвертого. Максимальна температура після полудня досягла двадцяти дев'яти цілих однієї десятої за Цельсієм. До того ж, цьогорічний вересень став одним із найпосушливіших. За його тридцять днів випало всього чотирнадцять відсотків від кліматичної норми. А от бабиного літа в столиці не буде і з початку жовтня різко холодає. Зміниться і ситуація з опадами. Зокрема, в Київській та Чернігівських областях синоптики очікують аномально рясних дощів. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на вашому екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось.